Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про дроби. В урок входять дві частинки. Перша частинка – це загальне поняття, що таке дріб, і друга частинка – це в чому різниця між правильними та неправильними дробами. Отже, почнемо із першої частинки. Для чого ж придумали дроби і для чого вони нам потрібні, і чому, власне, без них ми не можемо обійтись? Виявляється, що в повсякденному житті зазвичай ми використовуємо не щось ціле, а частинку від цілого. От, допустимо, хочемо з'їсти яблуко. Я не хочу їсти ціле яблуко, беру ніж, відрізаю половинку і з'їдаю цю половинку. От для того, щоб показати або відповісти на питання, яку частину яблука я з'їла, я буду використовувати дроби. Тобто дріб – це частина від цілого. Частинка від яблука, частинка від торта, частинка від піци, частинка від чашки чаю і так далі. Ми звикли використовувати слова половина, третина, четвертина, п'ята частина і так далі. І зараз розглянемо, що це означає з точки зору математики. Отже, поїхали. Половина. Нехай у нас є піца, і ми прийшли з подругою, власне, її замовили, і вона у нас є. Розрізали нам її на багато шматків, але зазвичай так роблять, але уявімо, що нам розрізали її навпіл. Тобто ми попросили навпіл. Розрізали нам піцу навпіл, виникає запитання, яка частина піци припаде кожній із нас. Виявляється, що для того, щоб показати, яка частина піци припаде кожній із нас, ми повинні визначити, скільки в нас є всього шматків. У нас є всього два шматки. Це ми пишемо знизу. Я з'їм один, і вона з'їсть один. Тобто кожен із нас з'їсть одну другу піци, тобто половинку. Отже, ця частинка, вона відповідає за те, скільки всього у нас є шматків. Риска дробу тут зверху, а над рискою дробу ми пишемо те, скільки шматків припадає в певних цілях. Наприклад, якщо я запитала, скільки я з'їм, значить, яку частину піци з'їм я, одну другу. Яку частину піци з'їсть подруга, одну другу. Розглянемо наступну ситуацію. Нехай уже е, до нас долучився ще один друг. Ми замовили піцу на трьох, ще одну вибрали. Виникає запитання, яку частину піци з'їсть кожен із нас. Знову ж таки, всього у нас шматків буде три, тому що три людини. Три. І кожному із нас припаде по одному шматку.
Насправді, виявляється, якщо це все додати, одну третю плюс одну третю, то в нас вийде одиниця. Як це працює? Тобто знаменник залишається без змін, три, а одинички додаємо. Буде три третіх, тобто один. Одна ціла піца. Прийшли ми на другий день і замовили ще одну піцу, але вже у нас чотири друга. Вже у нас четверо, і виникає запитання, яку частину піци з'їсть кожен із нас. Ми можемо відповісти, не знаючи математики, що кожен із нас з'їсть четверту частину піци, але якщо ми знаємо, що таке дріб, ми можемо це виразити за допомогою нього. Тобто у нас всього чотири шматки, і кожен із нас візьме по одному. Тобто кожен із нас з'їсть одну четверту. І знову ж таки, зверніть увагу, якщо ми додамо це все, знаменник залишається без змін, тому що кількість шматків не зміниться, а от чисельники додамо. Один шматок плюс один плюс один плюс один. Виявиться, що ми з'їмо чотири четвертих, тобто одну цілу піцу. Ось таким чином, друзі, наші звичайні слова половинка, третинка, четвертина ми можемо інтерпретувати з точки зору математики. Отже, дріб, який записується у вигляді одна сьома, дві п'ятнадцятих, двадцять три п'ятдесятих, одна друга, три четвертих і так далі, називається звичайним дробом або просто дробом. І те, що стоїть над рискою дробу, називається чисельник. Те, що стоїть під рискою дробу, називається знаменник дробу. Тільки не говоріть займенник. Займенник то трішечки інше. Не трішечки навіть, а зовсім інше. А це знаменник. Знаменник. Розглянемо ще один приклад. Нехай маємо торт, в когось день народження, до людини прийшли гості, і ми розрізали цей торт на вісім частин. І починаємо роздавати. І одному із друзів ми дали один шматок. Як тоді відповідаємо на запитання, яку частину торта ми віддали другові? А ми говоримо, що другові ми віддали одну восьму. Чому одну восьму? Виявляється, що те, що стоїть у знаменнику, тобто вісімка, показує, наскільки всього частин ми розділили щось ціле. Тобто торт ми розрізали на вісім шматків. А чисельник показує, Яку частину торту ми взяли з цієї всієї кількості? Тобто, якщо нас питають, скільки ми віддали другу, скажемо одну восьму. Змоделюємо ще одну ситуацію. Нехай прийшов ще один друг, і ми йому новенькому віддаємо ще одну частину. Виникає запитання, яку частину торта ми віддали вже друзям всім разом. Дві восьмих. Але зверніть увагу, що це дві восьмих, це є четверта частина. Якщо замалювати і подивитися уважно на це все, то це є четверта частина торта. Так, і так. Тобто одна четверта і дві восьмих – це одне й те саме. Якщо прийшов ще один друг, і ми йому віддаємо третю частинку, відповідаючи на питання, яку частину торта ми віддали третьому другові і першому, і другому разом, це буде три восьмих. Якщо прийшов ще один друг, і ми з ним ділимося також, то виявляється, що йому ми віддаємо, їм усім точніше разом, ми віддаємо чотири восьмих. А якщо уважно подивитись, це є одна друга, тобто половину торта вже роздали друзям. І починає приходити натовп. Відразу наступний прийшов, йому віддаємо п'ять восьмих. З'являється ще один, йому віддаємо шість восьмих. Якщо уважно подивитись, то виявляється, що шість восьмих – це половинка плюс третя части, четверта частина. Або одна четверта плюс одна четверта плюс одна четверта тричі. Так? Тобто, фактично, це буде три четвертих, тому що ми тричі по четвертій частині взяли, віддали. І в натовпі з'являється швиденько ще один друг, йому віддаємо ще одну частину торта, тобто сім восьмих, і собі забираємо вісім восьмих. Виявляється, що собі ми забрали останню частинку, а е, якщо відповідати на питання, яку частину торта ми з'їли, ми з'їли весь торт одну цілу або вісім восьмих торта. Ось така вправа. Рухаємося далі. Якщо нас просять записати у вигляді дробу, що робимо у такому випадку? Записати у вигляді дробу, наприклад, зафарбовані жовті частинки. Дивимось, всього у нас таких частинок чотири. У знаменнику пишемо чотири. Взяли із цих частин три.
Тоді скажемо, що жовтих три четвертих. Якщо ж ми хочемо показати, скільки червоних шматків, то червоних з усіх чотирьох один шматочок. А разом, якщо їх додати, вийде чотири четвертих, тобто один квадратик. Другий випадок. дві четвертих плюс дві четвертих. Червоних дві і жовтих дві. Матимемо чотири четвертих, тобто весь квадратик. І наступне. одна четверта, жовтих у нас одна, плюс три четвертих, всього разом чотири четвертих, тобто одиниця. Знову ж таки, весь квадратик. Наступна вправа. Вказати чисельник та знаменник дробу. Одна третя. Один знаменник, чисельник, три знаменник. Знаменник, чисельник. Дві п'ятих. Двійка. Чисельник, п'ять знаменник. Я буду знаменники зафарбовувати в синій, чисельники в оранжевий. чотири сімдесят третіх, чотири чисельник, сімдесят три знаменник, сімнадцять двадцять других, сімнадцять чисельник, двадцять два знаменник, чотирнадцять сімнадцятих, чотирнадцять чисельник, сімнадцять знаменник і одна десята, одиниця чисельник, десятка знаменник. Завдання третє – намалювати власні приклади, які пояснювали, що таке дроб. Ми вже з вами розібрали декілька варіантів, розглянемо ще один із. Ну, допустимо, намалюємо відро. У відрі знаходиться молоко. Відро заповнене молоком. Із відра вилили четверту частину. Точніше, не четверта частина, а четверта частина залишилась молоко. Виникає запитання, яку частину молока вилили. Тобто одна четверта залишилась, а яку частину вилили?
Усього молока в нас одиниця, одне ціле, повне відро. Одна четверта залишилась, це означає, що вилили три четвертих. Чому? Тому що одна четверта плюс три четвертих буде дорівнювати одиниці. Чотири четвертих складається із три четвертих плюс одна четверта. Одна четверта залишилась, це означає, що три четвертих вилили. Три четвертих вилили. Друга частинка. У другій частинці поговоримо про правильні та неправильні дроби, як їх розрізняють. Отже, правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Ну, наприклад, дві сьомих. А неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює нулю, наприклад, сім других або сім сьомих. Ви можете запитати, як це таке може бути, що чисельник більший за знаменник? Пояснюю. Звідки це береться? А береться це з наступних міркувань. Я малюю два торта. Розділяю кожен із них на чотири шматки. І з'їдаю повний торт. Не я з'їдаю, нехай це буде варіант, що гості з'їдають. З'їдаємо повний торт і цього половину. Як тоді можемо записати, скільки ми з'їли? Ну, по-перше, тут ми з'їли повний торт, одна ціла, а тут з'їли половинку, одна друга. Так? Але як це записати разом? Тобто, як це все можна об'єднати? Давайте порахуємо по шматках. Скільки тут ми з'їли? Раз, два, три, чотири. Чотири шматки. А тут з'їли два шматки. Разом ми з'їли шість шматків. Ніж плюс дорівнює шість. Чотири шматки плюс два шматки, всього шість шматків з'їли. А скільки у нас тортів? У нас два торта. Один повний ми з'їли і другий половинка. Так як це все поєднати? От якщо ми додамо Що це буде? Один торт – це маємо чотири із чотирьох. А одна друга – це в нас два з чотирьох. Так? Дві, половинка із чотирьох. чотири плюс два – шість шматків ми з'їли. Ось воно. шість шматків. А на скільки шматків розділений кожен торт? Кожен торт розділений на чотири шматки. Тобто шість четвертих. Питання, чи можна це якось переписати, ось цих шість четвертих? Виявляється, що можна це переписати. Якщо ми будемо розглядати не як чотири з чотирьох, а як половинки брати. Чому як половинки? Тому що другий ми розділили на половинку. Тобто будемо розглядати в контексті половинок. Не чотири четвертих, а дві других плюс половинка. Одна друга. І матимемо три других. Виявляється, що шість четвертих і три других – це є одне і те саме, але залежить від того, в контексті скількох шматків ми розглядаємо дану задачу. Ось це і є неправильний дріб. Це неправильний дріб і це теж неправильний дріб. Чому вони неправильні? Бо в них чисельник більший за знаменник. Як утворюється неправильний дріб? Неправильний дріб утворюється в результаті того, що ми розглядаємо якусь задачу, в якій одне ціле ми або з'їли, в залежності від того, про що ця задача, або якось використали по-іншому. Тобто щось ціле було використано, і половинка чи якась інша частинка від іншої частини, від іншого цілого. Ось так з'являються неправильні дроби. Тобто один торт плюс одна друга половинка торта – це три других. Приклади неправильних дробів. Правильні дроби – це сім двадцять третіх, одна друга, три четвертих, дві сьомих, дві п'ятих. Неправильні – десять третіх, одинадцять других, п'ять четвертих, тридцять сьомих, шість п'ятих. Ось в цьому полягає між ними різниця. Але зверніть увагу, що дріб чотири четвертих, він теж є неправильним. Неправильний. Тобто, якщо чисельник і знаменник у дроба однакові, то він вважається неправильним. Ще раз, п'ять п'ятих, сім сьомих, вісім восьмих, десять десятих – це не все неправильні дроби. А якщо чисельник більший за знаменник, то дріб теж є неправильний. Тобто тут у нас два варіанти.
Таким чином, друзі, розібрали сьогодні з вами дві підтеми на тему дроби, що таке дріб і які дроби називаються правильними та неправильними. Сподіваюся, це було зрозуміло. Якщо є якісь питання, запитуйте у коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.